В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії з вами, як завжди, Інна Літовченко. Вітаю вас. Сьогодні понеділок, 22 грудня, а в народному календарі особливо шановане свято Анни. У давнину в народі це свято називали народинами сонця. Це найкоротший день року. Така назва пов'язана з тим, що на цей день припадає зимове сонцестояння, після чого воно повертає на літо, а зима – на мороз. Отже, сьогодні незвичайний день – день зимового сонцестояння, оскільки ми прожили найдовшу за увесь рік ніч. Мало того, вчені довели, що минула ніч була ще й найдовшою за всю історію людства. До нового року залишається рівно 9 днів, отож нехай вони стануть для вас, як ніколи, вдалими. Однією з ключових подій кінця минулого тижня стало засідання Ради національної безпеки та оборони за участі президента України Петра Порошенка. Нагадаю, що воно ухвалило кілька історичних для нашої держави рішень, які стосуються практично кожної сім'ї. Зокрема, з нового року в Україні відновлюється призов в армію для чоловіків з вищою освітою. Вона триватиме один рік, для інших – 1,5 року. 20 січня в Україні розпочнеться новий етап військової мобілізації, який допоможе провести ротацію воїнів у ході АТО на Донбасі. У новому році Україна виділить на свою оборону 5% ВВП або 86 мільярдів гривень. Сьогодні президент України Петро Порошенко має провести ще одне засідання Ради національної безпеки з приводу ситуації на Донбасі. І про фронтову ситуацію на Донбасі довкола неї за офіційними повідомленнями стисло. За минулу добу терористи неодноразово порушували режим тиші. З початку бойових дій в зоні АТО загинули понад 50 дітей. Кожен день бойових подій в зоні АТО обходиться Україні у 100 мільйонів гривень. Росія спрямувала в Донецьк і Луганськ черговий так званий гуманітарний конвой 180 вантажівок. Євросоюз пообіцяв Україні до нового року виділити 2 мільярди євро.
Триває благодійна акція «Допоможи герою». Майору Олександру Петраківському із Житомира високе звання Герою України присвоїли нещодавно за виняткову мужність, героїзм і стійкість духу в зоні АТО. Попри важке поранення, Олександр не полишив поле бою і продовжував рятувати друзів, а затим мужньо переніс кілька складних операцій. Нині він потребує коштів на лікування за кордоном, отож просимо благодійників допомогти йому фінансово. Телефон його батька Петра Станіславовича 067 34 82 170. Триває патріотичний проєкт обласного телебачення «Єдина країна», тож пропонуємо вам черговий відгук.
Я глибоко переконана, що народ має право жити, коли він має силу і бажання жити. Силу, бажання і право ми маємо, і ніхто не вправі нас їх позбавити, якщо ми самі цього не дозволимо. А я впевнена, що і житомиряни, і українці цього не дозволять. Мені згадуються старі фільми про війну, коли ми переживаємо, ми відчуваємо глибоку таку шану і подяку за тих людей, які захищають наш спокій. І задумуємося, що таке подвиг, що таке героїзм, що таке патріотизм. І сьогодні я зрозуміла, що герої вони серед нас, бо це наші військові. І ми бажаємо, щоб наші військові якнаймога швидше повернулись із зони АТО, всі наші батьки, всі наші захисники, всі чоловіки України. І ми їх чекаємо і підтримуємо завжди.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Сьогодні Україна відзначає День енергетика, і ми щиро вітаємо усіх енергетиків області. В окупованому Росією Севастополі щодня відключатимуть електрику на 8 годин. Українські прикордонники виявили нелегальний спиртопровід через річку Дністер довжиною 430 метрів. Сьогодні в нашому телецентрі пройде черговий благодійний концерт. У п'ятницю в обласному музично-драматичному театрі під патронатом голови обласної державної адміністрації Сергія Машковського пройде новорічне свято для дітей. За метеопрогнозом, 31 грудня в Житомирі буде плюс 6 градусів за Цельсієм. І на сам кінець цитата тижня. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Василь Симоненко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати, як і всі попередні ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Дякую за увагу. Зустрінемося завтра у прямому ефірі.